Друзі мої, ще один робочий день підійшов до свого кінця, стемніло. Сьогодні знімав, багато знімав, як завжди, і челендж свій зняв. Вчора е, дуже, от бачите, вже другий день, а ще не відпускає. Вчора я е, перший раз виходив у прямий ефір, отримав купу-купу задоволення, гарних емоцій. Сподіваюсь, люди, які бачили цей ефір, також. Його, до речі, можна подивитись в мене на каналі. Е, Він там один, бо він перший, там, де трансляції написано. От зможете е, знайти і подивитись. Я думаю, що вам сподобається. А також в мене все про кемпінг, все про туризм. Якщо ви ще не здогадались, так, то я вам підкажу. Так? О, е, також, якщо вам сподобається, можете переходити, дивитись. У мене огляди спорядження зараз здебільшого. Така от ситуація. Сьогодні погода чудова, волога чудова, захід сонця чудовий. Навіть знаєте що? Навіть я вам зараз покажу хмарки які. Хочете? Така краса була буквально хвилин десять тому. От я провтикав і вже вам, в принципі, нема чого показати. Ось ця от хмара, що темна, ось ця, і все, що темне, воно було рожевого такого, е, яскраво рожевого кольору, було так приємно. А ось ці були помаранчевими. А ось ці такими і були, як зараз. Було дуже-дуже гарно. Ну, зараз вже не так гарно. Але повірте на слово, що було класно. О. Всім вам величезне дякую за те, що дивитесь мої відео, мій контент. Я дуже стараюсь, намагаюсь знімати класно, але по мірі можливості. Бо, звісно, все впирається в багато факторів і все як завжди. Тому величезне дякую. Дивіться мій трушний, трушний туристичний контент. Дякую і до зустрічі.